Мати пішла забирати свою доньку з початкової школи і застала її, коли вона стояла на руках біля стіни. Коли вони сіли в машину, мати сказала: «Люба, я б хотіла, щоб ти цього не робила, бо хлопчики можуть бачити твої трусики».
Добре, матусю, відповіла дівчинка.
Наступного дня мати помітила, що руки її дівчинки виглядають брудними. Тому вона запитала: «Ти ж більше не стояла на руках і не показувала цим хлопчикам свої трусики?»
О, ні, матусю,
відповіла донька. Чесно? Я їх спочатку зняла. В дитячому садочку вихователька запитує трирічного хлопчика: «Вовочка, ким працює твій тато?» Він соліст. А де він співає? Він не співає, він солить капусту, огірки та помідори.
На телегрі.
Хто хоче стати мільйонером? Прапорщик дійшов до фіналу з призом у три мільйони рублів, і йому належало відповісти на запитання: який птах не в'є гнізда? А. Горобець. Б. Ворона. В. Лелека. Г. Зозуля. Прапорщик користався дзвінком другу полковнику, який підказав йому, що це зозуля. Обмиваючи виграш, прапорщик запитав: «Звідки ви знали, що це зозуля?» На що полковник відповів: «Тому що вона живе в годиннику, ідіоте».
Дружина красується перед дзеркалом і каже чоловікові: «Я сьогодні була у лікаря, і він сказав, що у мене груди, як у двадцятирічної дівчини». А, про п'ятдесятирічну дупу він нічого не говорив? Ні, про тебе він не питав.
Зібралися якось креативщик, піарник і технарь. Креативщик каже: «Давайте зробимо небачену ракету». Піарник продовжує: «Ця правильна ракета правильних людей стане символом єдності, непорушності і прогресу». А технічний фахівець починає перераховувати. Нам знадобляться інженери, робітники, виробничі потужності, метал, паливо. Перші двоє дивляться на нього здивовано, а потім хором: «Ось хто заважає нам зробити ракету!»
Зеленський якось їхав в автомобілі по українській глибинці в компанії двох або трьох колег-політиків. Водій заблукав, і Зеленський, побачивши на узбіччі пішохода, наказав шоферу під'їхати до нього і зупинитися. Опустивши скло, запитав незнайомця: «Чоловіче, чи не підкажете, де ми зараз знаходимося?» «У машині», – буркнув той і побрів собі геть. А президент звернувся до своїх супутників. З цієї людини вийшов би ідеальний депутат парламенту. Його відповідь була короткою, точною, зрозумілою і по суті справи. І в той же час абсолютно марною. Чому я розлучився? Ну, минулого тижня був мій день народження. Моя дружина не привітала мене з днем народження. Мої батьки забули, як і мої діти. Я пішов на роботу, і навіть мої колеги не привітали мене з днем народження. Коли я зайшов до свого кабінету, моя секретарка сказала: «З днем народження, шефе!» Я відчув себе таким особливим. Вона запросила мене на обід. Після обіду вона запросила мене до своєї квартири. Ми пішли туди, і вона сказала: «Ви не проти, якщо я на хвилинку піду в спальню?» «Добре», – сказав я. Вона вийшла через п'ять хвилин з іменинним тортом. Моя дружина, мої батьки, мої діти, мої друзі та мої колеги кричали «Сюрприз!», поки я чекав на дивані голий.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!